Он э, на контакт, да? На контакт? На вусах. Аккуратно. Артур, аккуратно, я тебе говорю. Да. Ты на да. Больше никакого там не Слуха, та це ж дун був. Чекай, Артур. Шо? Там є контакти, то не може бути тільки електродетонатор в ньому. Не може бути. Нахуй де вуса, хлопці. Так, так, все правильно. Мусить бути щось на розмикання. Ти так смело, Артур. Цей. Ну, та живлення витягнув, детонатор витягнув. А... детонатор забрав, то як ти, ну що має? Ну як навіть буде то детонатор забрав. Роботи акуратно зняти ці з як вони. Кліпси. Кліпси, заряд, так. Да. Кліпси, які ви кажете? Кажу, ці... Заряд, заряд, так. Всьо, вітана, да. треба відрубає. Щось десь не пускає. є. Плата ще є? Ні, детонатор. Ось така шляпа. І це ж дун був. Чому? Ну що не бачив ноги які. Жду, жду, Артур. Не будет тогда. А просто на биксе. Если он полностью целый. Рукашка. Ну да.